Дитяча художня школа знаходиться у приміщенні на території краєзнавчого музею із тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. У багатьох працівників тут минуло усе життя, розповідає директор художньої школи Лідія Орел. Але коли йдеться про безпеку та життя дітей, компромісів бути не може. Директор стурбована тим, що котли, якими опалюється школа, застаріли та вийшли із ладу. Більше того, вони безпосередньо у стінах закладу. Спускаємося у підвал і на власні очі бачимо. Котельня знаходиться через стіну від класу, де навчаються діти.
З приводу експлуатації цих котлів ми отримали від представника «Полтавагаз» абсолютну і однозначну заборону, тому що мало того, що вони застарілі, вони, в них не працює автоматика, проіржавіли горілки, з'єднання, і вони абсолютно вийшли з ладу. Вже експлуатуватися далі вони не можуть. Вони аварійні, однозначно аварійні, і це може призвести до надзвичайної ситуації, до вибуху.
Можна було б, звичайно, побудувати нову котельню поблизу школи. Але проблема у тому, розповідає директор закладу, що художня школа своєї прилеглої території не має, а знаходиться на орендованій землі, яку винаймає у краєзнавчого музею.
Ось є план двору е, краєзнавчого музею, де добре видно наше розташування. Це ось його центральний фасад. Ось вхід, куди ви заходили зараз. Ось наша школа, де ми зараз знаходимося. Ось друга будівля нашої школи. Оця вся дорога і вся оця земля – це все власність краєзнавчого музею. Саме тому ми не можемо будувати котельню ніяку, ніякі будівельні роботи не можемо вести.
Лідія Орел розповідає, вони опрацьовували і альтернативні шляхи вирішення проблеми – установити котел у котельні музею або ж приєднатися до міських електромереж. Дозволу на це не отримали. Єдине вирішення ситуації, що склалася – переїзд на вулицю Алмазну, два А. Батьки ж категорично проти такого переселення.
Нас засунуть на Алмазну два, максимум, що ну, половина може, з- моя дитина не зможе їздити. Три години йде урок. Вибачте, вночі, зимою, я думаю, що у всіх так, таке саме, да, питання. Дитина виходить. Як я живу ось на Леніна поруч, ну, неважно де, хтось на Ліваді живе, хтось в іншому. Як дитині самій їхати?
Діти, які е, вчаться малювати, вони повинні бачити і сучасне, і старовинне. По-перше, вони повинні мати смак. А який смак у чотирьохгранному будинку, де сміття, де е, матюча, слухаєш, да? Де в приміщенні немає ніяких таких от, ну, історичних цінностей. Що він там побачить? Він побачить погріб.
Переїде чи не переїде художня школа в мікрорайон Алмазний, останнє слово мали сказати депутати на сесії міської ради. І поки готувався сюжет до ефіру, нам стало відомо, що через активний опір з боку батьків питання депутати зняли із розгляду. Тож школа поки що залишиться на старому місці.